Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківському національному медуніверситеті обирали нового ректора.
Керувалася тим, наскільки ректори спілкувалися з студентами, наскільки вони близькі до них.
Компенсація за створення умов для працівників з інвалідністю. Як працює ця програма та скільки роботодавців на Прикарпатті скористалися нею.
Дуже швидко отримали компенсацію. Насправді це було там через 2 тижні.
Тренажери, VR-окуляри та екскурсії. Як військовослужбовці проходять реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі на Прикарпатті.
Приступи були набагато частіше, а після тривалої реабілітації якби є покращення, є результати.
День голосування на виборах ректора відбувся сьогодні, 19 січня, в Івано-Франківському національному медичному університеті. Виборчу дільницю облаштували в укритті закладу. За найвищу посаду в університеті боролися три кандидати: доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри фтизіатрії, пульмонології з курсом професійних хвороб Микола Островський, доктор медичних наук, професор, декан медичного факультету Роман Яцишин, кандидат медичних наук, доцент, головний санітарний лікар області Руслан Савчук. Доцентка кафедри пропедевтика педіатрії Ірина Недоступ розповідає, чого очікує від кандидата на посаду ректора, за якого щойно віддала свій голос.
Очікую, що нові люди будуть використовувати сучасні європейські світові технології в науці, в підготовці майбутніх кадрів.
Станом на 11:30 проголосували 600 виборців з 1147, розповідає голова виборчої комісії Орина Децик. Зі слів голови виборчої комісії, право голосу мають усі викладачі вишу, а також 15% студентів медичного університету та 10% адміністративно-господарського персоналу.
Всі показують, як ви бачите, посвідчення особи, отримують бюлетень, розписуються про його отримування, йдуть в кабінку для таємного голосування, ставлять позначку проти свого обраного кандидата і напроти є прозорі урни для голосування, туди кидають.
Студентка четвертого курсу Оксана Майданська каже, голосуючи, спиралася не тільки на свою думку, а й на думку своїх одногрупників, які довірили їй цю місію.
Керувалася насправді тим, як ректори бажають продовжувати стратегію університету, Ну і, власне, керувалася тим, наскільки ректори спілкувалися з студентами, наскільки вони близькі до них.
Зі слів голови виборчої комісії, за голосуванням стежили спостерігачі від громадських організацій, Міністерства охорони здоров'я та від кожного з трьох кандидатів на посаду ректора вишу. Голова громадської організації «Громадська ініціатива «Дій ГІД» Іван Жевить каже, спостерігатиме не тільки за голосуванням, а й за підрахунком голосів.
Дуже серйозно, багато положень взято з класичних виборів, дуже такі строгі умови по акредитації як спостерігачів, так і журналістів. Ну, все дотримано в рамках закону. Комісія йде на зустріч спостерігачам і журналістам. А також поки я не бачу ніяких суттєвих порушень в організації виборів.
Як повідомив Суспільному голова оргкомітету виборів Сергій Василюк, жоден з кандидатів не набрав більше 50% голосів виборців. Відтак, другий тур виборів відбудеться через тиждень, 26 січня. Оксана Василик, Роман Булалик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Щоб облаштувати робоче місце, нам потрібен, звичайно, комп'ютер, стіл, стілець для того, щоб бухгалтер могла займатися своєю роботою. І на той момент ми вже придбали оргтехніку, стіл, стілець, і якраз оці платіжні поручення ми подали і дуже швидко отримали компенсацію. Насправді це було там через 2 тижні.
Підприємиця, керівниця консалтингової компанії Ольга Федоришин отримала від Івано-Франківського центру зайнятості 56 244 гривні компенсації за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. У компанії 20 працівників. Серед них бухгалтерка Уляна Гладенька, яка хворіє на цукровий діабет з дитинства і має другу групу інвалідності. Працює на новому робочому місці п'ятий місяць.
Працюю я з вересня в цій компанії, знаходилася я в центрі зайнятості і, відповідно, я знайшла там цю вакансію. Я була в Калуші місті зареєстрована, але розглядала я якби роботу, я шукала і по області, в області, в нашій Івано-Франківській області. Відповідно, була ця вакансія, я зателефонувала, прийшла на співбесіду, відповідно, почала працювати тут.
Програмою компенсації за облаштування робочих місць осіб з інвалідністю у 2023 році скористалися 4 роботодавці. Їм виплатили понад 239 тисяч гривень. Станом на 19 січня ще один роботодавець очікує на таку виплату, каже директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк.
Підприємство одно з перших взяло до нас кошти для облаштування робочого місця для інваліда. Відбулася постанова у серпні місяці, постанова Кабінету міністрів щодо відшкодування роботодавців інвалідам першої і другої групи робочого місця. Сума виплати – це 10 мінімальних заробітних плат при працевлаштуванні інваліда другої групи і 15 мінімальних заробітних плат при працевлаштуванні, облаштуванні місця для інваліда першої групи.
Зі слів Василя Цимбалюка, щоб скористатися програмою компенсації, потрібно подати заяву до центру зайнятості та засвідчені копії документів про працевлаштування особи з інвалідністю та придбання засобів для облаштування її робочого місця. Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
59-річний гранатометник із Полтави Олександр Головко на позивний «Січень» відновлюється після мінно-вибухової травми руки, яку отримав у червні 2022 року під час штурму поблизу Лиману. Військовослужбовець воює з перших днів повномасштабного вторгнення, брав участь у боях на Харківському і Донецькому напрямках. У першому добровольчому хірургічному шпиталі Олександр лікується 6 січня 2024 року.
Тут в Прикарпатті, да, я перший раз гори побачив, перший, ви знаєте, як воно. Дуже вдячний лікарям, дуже вдячний дівчатам, які молодці, просто неперевершені, як вони працюють з нами. Я руку не піднімав, зовсім зараз можу її піднімати майже вище голови, вона вже тримається. Тобто це їхня заслуга. Я навіть не знав, що так можна.
Лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Наталія Сенчак розповідає, що для повного відновлення руки Олександра знадобиться щонайменше півроку. Зараз, додає фахівчиня, військовослужбовець може підняти й опустити пляшку кефіру, що вже є прогресом. Наталія Сенчак говорить, що заняття з реабілітації триває в середньому 3 години щодня. Спочатку розминка, потім лікувальні вправи, опісля масаж, а між тим загальні тренування, групові або індивідуальні. Найчастіше, каже Наталія, допомагає відновлюватися пацієнтам з мінно-вибуховими травмами рук та ніг, ампутаціями та остеохондрозами. 36-річний водій-стрілець 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ з Івано-Франківщини Роман Івоніч проходить реабілітацію у шпиталі з 13 листопада 2023-го.
У мене приступи були набагато частіше, а після тривалої реабілітації якби є покращення, є результати і з психологічної сторони, і з фізичної.
19 січня пацієнти першого добровольчого шпиталю відвідали музей національно-визвольної боротьби. Помічник гранатометника 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Євгеній Твердий з Кіровоградщини воює з березня 2022 року. Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку отримав важке поранення. Із 6 листопада 2023-го відновлюється у шпиталі. У музеї, каже, надихається боротьбою предків.
Напевно, тоді було складніше. Зараз у нас якби хоча б, як кажуть, би, друзі є. З-за кордону допомагають і зброєю, як би сказати, і моральна підтримка. А на той час, напевно, було навіть складніше.
Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.